Нас вперше, як ти, Марічка, зауважила, коли готувалися до цього ефіру, такий великий дрон в студії.
Виставляли дуже швидко. Мені це нагадувало, як виглядає бекстейдж на Євробаченні, коли змінюються виконавці. Дуже швидко треба поставити потрібну апаратуру. У нас надзвичайно високоточна, високотехнологічний зараз прилад.
Високотехнологічний і за мотивами розмови з військовим експертом Петром Черником дуже важливий, тому що сьогодні вже є відео і фотопідтвердження: під Ярославлем був посаджений, так заявляють росіяни, дрон. І це відстань, яка більше тисячі кілометрів. Цей дрон, він також за технічними характеристиками на сайті компанії Skyeton може пролетіти 2500 метрів. Про його особливість ми зараз будемо говорити з гостями у нас в студії. Це Андрій Фіалковський, генеральний директор компанії Skyeton, а також Максим Левківський, технічний директор. Давайте, Максиме, з вас почнемо, тому що найперше, що цікавить, це технічні характеристики цього дрону. 2500 кілометрів – це відстань, яка вражає насправді.
Так, в принципі, це не повна відстань, він може пролетіти і більше, але те, що ми декларуємо, те, в чому ми впевнені з робочим активним, так сказати, корисним навантаженням, 2,5 тисячі кілометрів по маршруту він пролітає.
Це розвідувальний дрон.
Так, це розвідувальний дрон.
Якщо ми говоримо про такі великі відстані, то йдеться про розвідку в тилу ворога.
В першу чергу, це на сьогоднішній день, це розвідка на окупованих територіях і на території нашого ворога. І водночас він же, оскільки він був створений для того, щоб моніторити великі площі, великі території, він забезпечує моніторинг лінії бойового зіткнення, тому що може фактично цілодобово висіти багато-багато годин. І такі речі, як кордони, там якісь лінії, скажімо так, ну, лінія бойового зіткнення, давайте так.
Ну, давайте так, який діапазон стеження у нього? От ви можете показати, де тут камера і що
Угу.
І що це за установка?
бачить оператор?
Виглядає як катапульта якась або реле, по якому він так взлітає, я не знаю. Так?
Вірно, вірно, вірно. Це і є катапульта. Літак стартує з катапульти, набирає швидкість і летить. Тут, що є важливого, про що треба сказати, це ось камера,
Угу. Виглядає як така охоронна камера, знаєте.
так зване корисне навантаження на літаках. Це камери, які забезпечують роботу на відстані до 4,5 десь кілометрів, мається на увазі, з висоти 4,5 кілометра ми можемо забезпечувати якісну картинку.
А чому назвала осьмініг?
Це назва оригінальна, да, виробника.
А оригінально, так.
Такі камери в світі виробляє дуже мала кількість компаній. Один з лідерів в світі. В Україні, на жаль, поки що немає жодної компанії, яка може таке робити, і технологій таких у нас немає, тому такі системи ми закуповуємо.
А яка особливість саме і конкурентна перевага вашого безпілотника, на чому він працює? Тому що коли почалася війна, я пам'ятаю, ми коли говорили про технологічні, технічні характеристики тих самих байрактарів, так, це ударні дрони, то здається, у них є оцей тепловий слід, який вони залишають в двигун, тому що він працює на паливі. Що, як тут працює, це перше, а друге, як він обходить російські реби, тому що вони сильні в цьому.
Ну, дивіться, по-перше, що стосується двигуна, зараз дійсно йде такий тренд на електрифікацію, але дрони, які працюють на батареях, вони мають дуже короткий цикл роботи, тобто це буквально там 2-3, максимум 4 години. Мультикоптери там 30 хвилин. В даному випадку це двигун внутрішнього згоряння, оскільки задача наша, знову ж таки, моніторити великі площі і залітати дуже глибоко, туди, де електрифіковані вироби просто не мають можливості залітати і тим більше працювати там годинами, бо є ситуації, коли хлопці вимушені годинами чекати, коли з'явиться можливість для ураження, і літак, просто знаходячись на території ворожій, курсує і очікує моменту, коли можна буде уразити техніку і підтвердити. Значить, що стосується теплового сліду, тут у нас максимально оптимізований літак, у нього дуже малопотужний, порівняно з тим же Байрактаром і так далі, двигун. Викид теплового сліду йде таким чином, щоб на нього не можна було навестись. Відповідно, у нас є навіть відео, ну, вірніше, у експлуатантів, як ракета пролітає повз літак.
А була націлена на літак?
Вони бачать, як вона летить. Так.
Ага.
Але це той літак, який повертається за сприятливих обставин і передає інформацію, і з цією ж інформацією може повернутися багаторазове використання,
Так. В принципі, так.
якщо не вражений.
В принципі, так. Дивіться, зазвичай за мирних обставин саме так все і працює, але для ЗСУ зараз найбільш актуальна можливість онлайн-трансляції даних. Тому в більшості випадків вони використовують його для дорозвідки і підтвердження ураження. Тому це онлайн-трансляція, ми маємо забезпечувати зв'язок. І у нас, ну, задекларовано 120 кілометрів, насправді за хороших умов може бути і більше.
А що маєте на увазі 120 кілометрів? Дальність польоту?
Дальність зв'язку.
Дальність зв'язку.
Тобто це глибина, на якій ми можемо забезпечувати картинку Ну, відео.
Зчитування даних.
Ага, добре. А якщо він летить 2000 кілометрів, а можете ви зв'язок передавати на відстані 130 кілометрів, то якщо він за радіус 130 вилітає, вже зв'язок втрачається, чи як це працює?
Так, він може працювати автономно по місії. У нього існують кілька систем навігації. У нас там багаторазове дублювання, в тому числі, до речі, для того, щоб обходити РЕБ.
Ну, умовно кажучи, якщо ми хочемо побачити щось в районі Санкт-Петербурга, то це потрібно, щоб там сидів хтось, хто би перехоплював його сигнал, чи як?
От.
Ні, ж він має повернутися і нам показати, що там він сказав, так?
Це, скажімо так, це базовий варіант, що він повертається, або дійсно, якщо є там своя людина, яка розгорне наземну станцію. Але, ну, давайте скажемо так, існують технології, за яких можна, да, побачити більше.
Не все можна розповідати. Пан Андрій, я думаю, що зараз багато хто з захопленням слухає про цю річ, але думає, ну, можливо, це такий, знаєте, як один експонат, красивий зараз в студії, ми всі розповідаємо. Давайте говорити про масштабування, наскільки легко поставити такий безпілотник на озброєння.
Ну, питання в тому, що ми почали розробляти ці безпілотники з 2014 року, і з 2016-го вони вже в експлуатації Збройних сил. І з початком повномасштабного вторгнення ми почали задумуватись над масштабуванням. Основне питання наше було це забезпечити безпеку діяльності і наших розробників, і виробничого персоналу, і самого виробництва. Тому ми рознесли по Україні виробничі потужності, навіть вимушені були відкрити завод в Європі для збільшення потужностей. Але замовлення, які ми отримуємо, надають можливості нам збільшити потужності постійно. Тобто ми постійно збільшуємо потужності по виробництву.
І скільки такий безпілотник коштує?
Такий безпілотник дуже залежить від корисного навантаження, яке він несе. Є сенсори, які самі по собі коштують більш ніж чверть мільйона євро для того, щоб отримувати інформацію дуже потужно.
Ну, а якими історіями з вами бійці діляться? Що вас найбільше, ви ж отримуєте якийсь фідбек, що вас найбільше вразило?
І я думаю, що у вас є галерея, напевно, ваших там найбільших відеодосягнень. От що в цій галереї?
Ми постійно взаємодіємо з нашими експлуатантами, з силами оборони, ми постійно збираємо від них інформацію, яка дозволяє поліпшувати наші системи, і поліпшувати взаємодію, поліпшувати програмне забезпечення, оскільки ми все самі розробляємо. Про найліпші речі, на жаль, я не можу розказувати. Дійсно, є галерея, ми
Після перемоги?
Найліпше це, давайте так, тоді загально, це виявлення ворожої техніки унікальної.
отримуємо. Це виявлення, підтвердження і знищення, і виявлення на достатньо великій відстані від лінії розмежування.
І тобто це щось таке набагато вартісніше, ніж БМП чи танк. Були такі речі.
Набагато. Танки майже не є ціллю, коли ми виявляємо.
Угу.
Це вони близько, розходний матеріал, це інші речі, які дуже цікаві нашим Збройним силам.
А скажіть, будь ласка, коли ви документуєте знищення техніки, чи означає, що ви якимось чином працюєте в парі з ударним безпілотником? Чи це не обов'язково, ви легко синхронізуєтесь?
Ми легко синхронізуємо з різними системами, і наша основна мета – це забезпечити всі сили оборони, різноманітні підрозділи, інформацію, яку вони можуть прямо зараз використовувати для своєї діяльності.
Пане Максиме, от я пам'ятаю, коли фонд «Повернись живим» минулого року чи вже позаминулого року збирав на Байрактар, вони тоді пояснили, що це не так просто взагалі, тому що до Байрактара потрібна дуже велика система управління, і там цілий корпус, куди сідає 4 оператори, і це дуже-дуже складна система. Як керується цей безпілотник? Я бачу, що є така валізка, так, з кнопками і управлінням.
Наземна станція керування.
Це все, що потрібно для того, щоб ним керувати?
Ну, в принципі, так. Єдине, що ми комплектуємо комплекси двома такими наземними станціями. Одна для оператора, який, ну, власне, скажімо так, пілот, да, який контролює напрямок, маршрут і так далі, стан літака. І другий оператор корисного навантаження, який, власне, займається збором даних, керує камерою, інтерпретує ці дані і так далі. В принципі, двох цих людей для роботи і взагалі для збірки, запуску і так далі достатньо.
І ще в мене запитання стосовно складності технологій, тому що у нас в ефірі, можливо, пам'ятаєш, був Олександр Коваленко не так давно, військовий експерт, можливо, тижні два тому ми в нього запитували, чи росіянам вдалося налагодити виробництво шахедів, тому що такі заяви були, це теж безпілотники, і він сказав, що не вдалося, що вони досі залежать від постачання шахедів з Ірану. А в чому складність взагалі, технологічність саме, ну, я розумію, що це там розвідувальний шахед, це ударний, але ну, по факту майже однакова технологія. В чому складність, чому, на вашу думку, вони не можуть, от у них є, вони можуть розібрати, подивитися, чому вони не можуть скласти свій?
Технологічно я б сказав, що цей літак складніший, навіть я б сказав, суттєво складніший. Цей, так, ніж шахед, так.
Ніж шахед.
Ага. От. Але тим не менше, навіть шахед сам по собі достатньо, ну, продукт довготривалої розробки, і вони дуже довго відлагоджували технологію. Зазвичай немає можливості подібні речі просто скопіювати. Потрібні роки для того, щоб сформувати ці технологічні ланцюжки, промислову логістику, навчити людей, навчитись виявляти недоліки, бо ну, це комплексний виріб, і просто його скопіювати, навіть маючи доступ до конструкторської документації і так далі, це дуже-дуже довга історія.
Скажіть, будь ласка, от ми говоримо про якісь жирні цілі, про які ви навіть не готові зараз розповісти, які ваші там галереї пошани. А якщо говорити про щоденну роботу, наскільки ваші безпілотники покращують взаємодію між підрозділами, наскільки швидко відбувається обмін розвідувальною інформацією, наскільки інформація, яку знаходить ваш безпілотник, інтегрована, наприклад, в ту саму Дельту?
Ну, наш безпілотник, він дає оперативну стратегічну обізнаність як над лінією фронту, так і в достатню глибину на окупованих територіях, в глибину на територію нашого ворога. Інформація збирається, як ми вже казали, онлайн повністю, тобто 24/7, і вона одразу передається всім підрозділам, яким потрібно, в тому числі які зазначені Генеральним штабом для підтримки взаємодії і для підтримки враження. До того ж, інформація з деяких місій, вона може накопичуватися, які вже на більшій глибині, ніж передається, вона накопичується і теж збирається Генеральним штабом для подальших рішень.
А які аналоги є у росіян? Картограф, так?
Скажімо так, аналогів,
От пан Максим так посміхнувся.
У них же аналогів нет.
да, ми... Да, вони ж аналогів нет.
<laughs> Що ви?
Ми з 16-го року виробляємо цей літак, і до повномасштабного вторгнення ми його в тому числі на експорт передавали.
До 16-го.
Продавали на експорт, да.
Кому?
Цю систему безпілотну.
А хто купував?
Він зараз досі літає в деяких країнах Азії, в Африці, в Північній Америці, в Європі. І питання в тому, що там же відкрита економіка. Ми стикалися на багатьох тендерах з провідними компаніями. Основний конкурент це був Боїнг.
Боїнг.
І з цього виходить, коли говорите про що в інших країнах конкурентна економіка, що в нас це складніше, так? Тендери, отримування замовлення. От що потрібно, щоб ці безпілотники були наявні в кожному підрозділі, який цього потребує?
Сертифікація.
Тендери проходили і за кордоном, у нас теж тендери. Нам головне питання перше, щоб інформація щодо тендерів зараз вона не потребує відкритості. Це є безпекою і тих, хто користується цими безпілотниками, і безпекою тих, хто розробляє. Про кількість, про можливості специфічні, вона не має бути відкритою. Але ми постійно знаходимося в діалогі з державою, з Міністерством оборони щодо закупівлі.
Цей діалог покращується зі зміною людей в Міноборони, чи навпаки гальмується через те, що люди помінялись?
Цей діалог покращується з часом. Ми дуже пишаємось тим, що зараз у нас є програма «Мільйон дронів». Маємо розуміти, що є дрони, які виробляються сотнями тисяч, є дрони, які виробляються десятками, сотнями просто. І в цьому діалозі ми маємо розуміти, що складні інтелектуально-технологічно потужні системи, вони потребують прогнозованості контрактування. У нас є комплектуючі, які, на жаль, виробляються півроку, 9 місяців і постачаються нам. Тому нам треба розуміти, скільки і коли ми маємо відвантажити в Збройні сили. Минулого року всі контракти, які у нас були, ми достроково виконали. Ми поставили необхідні нашим Збройним силам дрони. Цього року, сподіваємось, буде ще ліпше.
Тобто ці дрони, які зараз використовують підрозділи, вони їх отримали державним коштом. Чи волонтери їм купували, чи все було держзамовлення?
Наш дрон іде повністю через державне замовлення. Ми з волонтерами за рахунок технологічності, необхідності підготовки екіпажу саме під цей дрон дуже рідко співпрацюємо.
Ну і ще ж режим секретності.
І режим секретності – це теж важливо.
Скільки потрібно, щоб навчити пілотів на такий дрон?
Зараз у нас процес навчання займає 2-3 тижні з польотами, повністю занурення в роботу системи. До повномасштабного вторгнення, коли ми готували екіпажі, це було десь 2 місяці.
І хто найкраще схоплює роботу цього безпілотника?
Найкраще, якщо чесно, то військові, які мають досвід не пілотування літаків, а це з нашого досвіду колишні диспетчера Державної авіаційної служби.
Угу.
Ага, тому ви...
Вони знають про обізнаність літака в повітрі, бо пілот хоче бачити, що навкруги нього відбувається, і пристрої. А геймери, які теж гарно користуються дронами, в них нема розуміння втрати літака. У них так, втратили в ігрі, да, наступне життя знову полетіло.
Пока.
Ну і це обумовлено також вартістю цих FPV-дронів, до яких під'єднується вибухівка, це $1500, тут вже неспівмірні ціни.
Так.
Пане Максиме Левківський.
Да, я хотів сказати, що специфіка в тому, що пілоти, які керують цією системою, вони не пілотують нею фізично, вони не керують ним як літаком. Вони закладають їй задачу, от, бойове завдання на розвідку, локації, де треба працювати. От, і мають грамотно пробудувати, знову ж таки, всі аспекти, щоб зробити цей маршрут безпечним. От, тому це більше дійсно диспетчера значно краще підходять для цієї роботи.
Друзі, ми дякуємо вам за те, що поділилися своєю розробкою і бажаємо, щоб держзамовлення працювало наповну, щоб обіцянка державників про мільйон дронів виконувалась, і ваші дрони так само посіли там гідне місце в цьому великому держзамовленні, а власне працювали на розвідку для наших підрозділів по всій лінії фронту. Дуже вам дякуємо, що були сьогодні нашими гостями.
Дякую.